Не знаю я поки що, що тут робити. Хіба що спробувати піджати? Піджати спробуємо. Деякі гілки тяжко качати, а деякі нормально проходять насправді. Допустим, качати Абрамса, я б не сказав би, що тяжко. Там більш-менш нормальні танки, тому норм проходить. Челенджера другого тяжкувато, тому що там дуже повільні танки, типу, рахуються вони як тяжкі, але вони взагалі не тяжкі, тому що вони якби не танкують ніфіга. ДПМ хороший, влучність хороша, а от більше толком у них нічого немає хорошого. Ні, ну це клоуни, просто клоуни. Подивіться. Вони стоять під цим. Ну ось вони стоять. По нульовій лінії. Не пробив. Ах. Насправді я шокований сьогоднішнім рандомом від своєї команди. Ой, пощастило йому. Нема пробиття.
Ой, танканув тут. Ладно, постоїмо. Да. <laughs> Під міст. Потрібно їхати вперед, наверх. ПЦМ? ПЦМ F4, це хто такий? Це якийсь восьмий із Другої світової? Так, а 64-ка максимально. Ого. Хто мене світить? Точніше, хто мене цілить? Челенджер. Та, блін, перемкнись. Перемкнись. Фігово тільки ще шотний. От трендець. Та ти гониш. Челенджер був десь тут.
<laughs> Назад давай. Ще назад. Оце він хорош. А, четвертий рівень. Ой.
Машина союзника уничтожена.
Шторми розбився. Я ж Другу світову не катаю. Ладно, поїхали. Якраз захиляється трохи. Магія шотного танку. Чисто чекнув. Що я там підберу після молота, хіба що я раніше, чим він виїду. Ну там ЛТХ по мосту просто летить. Можливо, він там підсковзнеться і впаде з мосту. От блін, так і знав, що адац. Ой, Макс. Ой, Макс, що ти сказати? У мене починає трохи вирівнюватися настрій, тому я можу сказати дякую за пораду.